Щоб смачно приготувати курячі сердечки, багато не потрібно. А потрібно їх гарно вимити та обрізати зайвий жирок та трубочки. Далі залити їх холодною водою, додати сіль, лаврушку, перець духмяний горошком і варити хвилин тридцять-сорок. Далі сердечки потрібно охолодити і нарізати дрібним кубиком. Ще для цієї закуски я попередньо замаринувала одну цибулю, яку також дрібно нарізала. І декілька смачних маринованих огірочків нарізані так само. Ще мені знадобиться сто грам сиру з пліснявою. Я взяла ось такий Edel Blue від Bergader, тому що він дуже смачний і ароматний. Але його сюди я вже не нарізаю, а натираю на дрібну терточку. Заправляю це все буквально одною-двома столовими ложками майонезу. Обов'язково солі, і також я додаю свіжезмелену суміш перців. Бажано дати цьому салатику настоятися декілька годин і можна насолоджуватися. Я люблю таку страву подавати в якості закуски з підсмаженим на сухій сковорідці хлібом. Це дуже смачно і вишукано, підійде навіть для святкового столу. Так що зберігайте собі рецепт, обов'язково пробуйте і смачного вам!